Добрий день! Мене звуть Дмитро Горовенко, і сьогодні ми з вами будемо готувати качине філе з малиновим соусом та насінневим кранчем. Основний інгредієнт страви – качка. А тепер беремо кленовий сироп для маринаду. Для згущення соусу і для смаку нам потрібне буде вино. Нехай це буде піно-нуар. Качка! Витоплюємо жир зі шкіри і обсмажуємо качку. Робимо насічки на шкірі для того, щоб жир швидше витопився. Спеції. Обсмажуємо качку. Наливаємо олійку. Запікаємо буряк і цибулю шалот. Для цього нам потрібен невеличкий шматочок фольги. Кладемо бурячок з цибулькою шалот і поливаємо трішечки олійкою оливковою. Солимо. Якщо у вас є свіжі пряні трави, розмарин, тим'ян, шавлія, теж можна потроху додати в цей букет гарні. Загортаємо у фольгу і запікаємо буряк з цибулькою при температурі 180-200 градусів десь впродовж 40 хвилин. Робимо соус для качки. Чорниця, вино, масло, цукор. Чорниця. Додаємо вино у соус. Цукор. Проціджуємо соус. Для того, щоб у соуса утворилась пюреобразна консистенція, протираємо ягоди крізь сито. Ягідне пюре я використаю як гарнір до качиного філе. Соус знову ставимо на плиту та додаємо масло. Ягідне пюре кладемо в кондитерський мішок і робимо як бізешки. Але із-за того, що текстура неоднорідна, у нас більше виходять шишки. Маленьке звірятко маленькими ручками розгортає бурячок з фольги. Ось такий бурячок маємо. Красивий, класний, як щурок маленький. Отак вивільняємо потім запечену цибульку. І це в нас теж буде додатковий гарнір до качиного філе. Соус має утворити таку кремоподібну вершкову консистенцію, як вершки. Ось такий він має так литись, наче. Ось такої консистенції має бути соус.
Так, а потім бурячок ріжемо половинку, ріжемо ось такими сегментами. Ось цей, до речі, зріз називається сегмент. Запам'ятайте це. Я потім у вас запитаю. Ну, коли вже збирав цю страву, можливо, мабуть, надихався Карпатськими горами. Бо щось тут такі піки, не вистачає, може, трошки снігу. А взагалі, качине філе з соусом з афен. Афени – це такий собі, скажімо, сленг український. Чорниці. Качине філе з соусом з чорниці та печеним буряком. Нехай смакує. Смачного.